До Дня Святого Миколая у дитячому будинку сімейного типу відбулося справжнє передноворічне свято. Служба у справах дітей та Асоціація учнівського самоврядування Б Д Т разом з дітлахами організували незабутню виставу.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібрались, так гостей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли в країні і нам честь віддати. Всім нам честь віддати, Бога привітати, про святого Миколая у цей день згадати.
Відмічаємо День Святого Миколая, який приходить до всіх діток як благодійник і вітає з Днем Святого Миколая. І тому сім'я ця благополучна, яка взяла на виховання до себе сім дітей-сиріт і двоє власних своїх. Одного з дітей-сиріт вже сім'я ця всиновила. Тому сьогодні ми їх вітаємо із святом, бажаємо здоров'я, натхнення, щоб, що, щоб Святий Миколай їх благословив на добрі справи. А батькам ми побажаємо терпіння, наснаги і всього найкращого.
Діти співали пісень, танцювали, розповідали вірші гостям та Святому Миколаю, що завітав на свято. За виступи отримували подарунки. Одним із головних сюрпризів стало караоке з чотирма тисячами пісень, що його подарував дітям депутат міської ради Юрій Сидоренко.
Детям я пода- подарил то, что они любят. Я им подарил музыку, караоке. четыре тысячи песен, которые они могут петь с утра до вечера. Но если найдут время на учебу, то будут петь, наверное, и ночью. Самое главное любого жителя нашей страны, нашего города, это помнить о детях. Потому что, в общем-то, мы живем ради них, ради их будущего. Для них каждый праздник – это, для нас это событие, а для них это действительно большой-большой-большой праздник. Они его ждут, и главное их не разочаровать в этом.
Не забула привітати дітей і керуюча справами виконкому Людмила Передерей і в свою чергу презентувала не менш приємний подарунок – фотоапарат.
Хочу вам подякувати. Ви справжні артисти. Я хочу подякувати тим, хто вас підготував до сьогоднішнього такого дня. За допомогою вашої родини хочемо втілити надію, віру, любов всі наші родини міста Борисполя, щоб вони знали, що найцінніше в цьому житті не гроші. Гроші потрібні тільки для того, щоб бути впевненим у собі. Найцінніше саме оці ваші родинні стосунки, посмішки, які до сих пір не знає ніхто вартість, скільки коштує посмішка, допомогу, яку ви надаєте один одному.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.